В Україні 13 година.
Новини на FM Галичина, у студії Ольга Салабай.
Війна.
Київ вночі атакували дрони, начинені шрапнеллю. Про це розповів директор департаменту транспортної інфраструктури міської військової адміністрації Руслан Кандибор.
Не здійснювався рух вагонів метрополітену, тому що уламки збитого шахеду впали на колію, у яких здійснюється видача складів метрополітену вагонів, які йдуть в тунель.
У яких здійснюється видача складів метрополітену вагонів, які йдуть в тунель. Пошкоджені є службове приміщення охорони, пошкоджена охорона, огорожа
Пошкоджені є службове приміщення охорони, пошкоджена охорона, огорожа самого електродепо.
самого електродепо. І хочу сказати, що ворог веде підступні
І хочу сказати, що ворог веде підступні, якби такі атаки, заряджаючи шахеди шрапнеллю, дрібними осколками, і ми можемо це бачити вже з місця події, де все посічено навкруги такими дрібними металевими осколками. Що якщо б в цей момент знаходився рухомий склад на коліях і відбувалося переміщення вагонів, ми би мали і понищені вагони, рухомий склад, і також би могли бути якісь жертви чи каліцтво серед людей. Це було швидко відреаговано Державною службою надзвичайних ситуацій, також з колективом метрополітену обстежили колії.
Кандибор зазначив, що під час тривоги усі люди перебували у безпечних місцях. Наразі рух лінією метро вже відновлено. Державний оператор тилу запроваджує нову модель постачання харчування ЗСУ у 2025 році. Про це повідомили на сайті Міноборони. Пілотний проєкт стартує у Києві та Київській області. Агентство уклало договір із ТОВ «Ют Компані», який передбачає чітке розмежування функцій закупівель та логістики. У Міноборони стверджують, що це дозволить зробити процес закупівель більш прозорими та керованими. Рейтинг Путіна найбільше зріс після захоплення Криму. У росіян окупація чужих територій викликає задоволення. Про це в інтерв'ю нардепу Миколі Княжицькому розповів лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв.
Більшості росіян захоплення Криму, окупація чужих територій викликає задоволення. От найбільше в них рейтинг Путіна зріс після захоплення Криму. Це патріотизм бидла. Ми встали з колін. І не тільки встали з колін, а ми можемо в когось щось забрати. Можна говорити про те, що їхня статистика може бреше. Напевно, бреше. Але все ж таки відчуття захоплення, задоволення від того, що їхня влада захоплює чужі землі, у них щось в основі у них є.
Повне інтерв'ю з Мустафою Джемілєвим можете переглянути на ютуб-каналі Миколи Княжицького.
Економіка.
Кременчуцька гідроелектростанція отримає фінансування від Європейського інвестиційного банку. Це на відновлення після російських обстрілів. Загалом уряд налічує 200 мільйонів євро на відновлення об'єктів Укргідроенерго. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, кошти спрямують на закупівлю обладнання для відновлення Канівської, Кременчуцької та Дніпровської ГЕС. Це дозволить швидко відновити пошкоджене, а також забезпечити стійкість цих об'єктів перед новими ударами ворога.
Кримінал.
В Одесі неповнолітні дівчата підпалювали автівки. За даними правоохоронців, вони робили це на замовлення за грошову винагороду. Зловмисниць 17 та 18 років затримали після того, як вони спалили один цивільний кросовер та збиралися здійснити підпал ще одного. За скоєне спільницям загрожує позбавлення волі. У комендантську годину, за порушення якої законодавством досі не передбачена відповідальність, на одній із вулиць міста зловмисниці підпалили автомобіль «Кіа» місцевої мешканки, припаркований біля її домівки. Транспортний засіб загасили вогнеборці і повідомили про подію у поліцію. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Технології.
Spotify опублікував звіт за 2024 рік, у якому повідомляється, що компанія виплатила музичній індустрії рекордні 10 мільярдів доларів. Ці кошти отримали не тільки артисти, але й інші партнери, зокрема видавці. У звіті також зазначили, що більше ніж 10 тисяч артистів заробляють на Spotify понад 100 тисяч доларів на рік. Серед них є й ті, хто отримує значні суми. 1250 музикантів заробили понад мільйон доларів, а 60 – понад 10 мільйонів доларів лише зі Spotify, і це за рік. У західних областях сьогодні місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 5 до 13 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 12. І це всі новини на цю годину. Для вас працювала Ольга Салабай, а більше розкаже мій колега Роман Мудрий.